Вітаю! Мирного неба всім! У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі в класі зі своїми учнями. Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо. Знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до школи. Та пролетить швиденько час, і ми повернемося в клас. Продовжимо наше спілкування, зручне і звичне нам навчання. Війна, що розгорнулася на території нашої держави, це боротьба за свою незалежність, величний прояв патріотизму, любові до України, багатогранності народу, його традицій та гордості за свою національну приналежність.
Стіни мовчать, за вікном всю ніч не вщухала липнева роса. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть мої я, як тобою живе моя рвана чужими містами душа.
Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Шануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність.
Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи.
Дорогі учні та випускники, шановні вчителі та батьки, вітаю вас із закінченням дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Такого непростого та тривожного. Війна внесла свої корективи у плани та мрії, кинула виклик у наше повсякденне життя. Та не дивлячись на ці випробування і складнощі, ви справилися з усіма випробуваннями. Школярі успішно закінчили навчання, педагоги забезпечили високий рівень освітніх послуг, батьки працювали і допомагали як дітям, так і вчителям. Ми усі разом працювали волонтерами, забезпечуючи підтримку нашим воїнам на фронті, допомагаючи зберегти нашу державу та її незалежність. Бажаю усім залишатися живими та здоровими, школярам спокійних та мирних канікул, випускникам успішно скласти тести, вступити в омріяні навчальні заклади та знайти свій шлях до успіху у житті. Терпіння, мудрості, оптимізму, віри у те, що все буде Україна. Як ніколи, цей навчальний рік став для нас особливим. Він показав, що вчителі, учні і їх батьки є справжніми партнерами у такому важкому процесі, процесі навчання. Без урочистої лінійки та останнього дзвоника дистанційно сьогодні у школі проходять заходи з нагоди завершення навчального року. Попереду літня пора, час канікул. Бажаю школярам щасливого дитинства, випускникам впевнено, впевнено йти життєвою дорогою, завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять чисте і світле майбутнє. Будьте здорові, щасливі та успішні. Окремі слова подяки і найщиріші побажання в цей день педагогам за високий професіоналізм, знання, життєвий досвід, душевне тепло, креатив, уміння знаходити швидкий вихід у надзвичайних ситуаціях і при цьому залишатись педагогами, якими б не були виклики суспільства. І, звичайно, велика вдячність батькам, адже в цьому році без вас, шановні батьки, без вашої підтримки учням та вчителям не вдалося б досягти успіху.
Бажаю всім міцного здоров'я, сил, позитивного настрою, миру, добра, благополуччя і нескінченної віри в те, що все у нас буде гаразд. Низький уклін і щира вдячність нашим захисникам, які стоять на захисті України. Разом з вами віримо у перемогу.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Привіт! Хочу я усім сказати, класне в нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас і пишаюся в цей час.
В новій школі ми навчалися, навчаючись, ми гралися, вже все вміємо писати, малювати й рахувати.
Сьогодні ваше свято, а це не забута мить. Ми хочемо вам побажати, хай вам всім щастить.
Хай вам промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливу в добру путь.
Вам бажання шлем дитячі, бажаєм щастя і удачі. Здоров'я зичим вам усім, усім випускникам.
У травневий світлий час ми прийшли вітати вас. Також. Також хочемо поділитись, чого ми змогли навчитись.
Вам самі нахідна подросла, ми школу будем прославлять. Їй зробимо багато добра, і про неї буду знати.
Ми сьогодні одяглися дуже урочисто, прийшли святом привітати наших друзів наших.
Ви часи, любі друзі, вам уже близько до мети, ну а нам ще доведеться через все оце пройти.
Учив вас писати, вчив вас читати, учив цінувати щиру розмову, учив вас любити батьківську мову, учив так багато знати і вміти. Перший ваш вчитель, слухайте, діти.
Ну що ж, мої хороші, прийшов і ваш час прощатися з рідною школою. Знаєте, кожен клас в душі, в серці вчителя має своє місце. Ваше місце в моєму серці особливе, і це без перебільшення. Ви всі творчі, наполегливі, креативні, дружні, старанні, і це далеко ще не все. Працювати з вами було одне задоволення. Я була впевнена, що всі уроки, заходи, семінари будуть на високому рівні саме завдяки вам. Якщо траплялося так, що директор чи завучі приходили до нас без попередження, я ніколи не хвилювалася. Я була впевнена, я знала, що ви не підведете, і в нас буде все супер.
І ось ці милі дівчатка-щебетушки і щирі хлопчики-непосиди перетворилися на ніжних красунь і мужніх хлопців-козаків, які стоять на межі між безтурботним щасливим дитинством і дорослим самостійним життям. Найперше, що я вам хочу побажати сьогодні, це вступити до омріяних навчальних закладів, отримати професію, яка буде приносити вам задоволення і, звичайно, достойну заробітну плату. Знайте, діти, що в житті не завжди все легко і просто. Просто вмійте долати різні перешкоди, які будуть траплятися на вашому шляху. Вмійте долати їх достойно. Залишайтеся завжди людьми. Будьте людьми з великої букви. Здоров'я вам міцного! Ніколи не забувайте про своїх батьків, шануйте їх, прислухайтеся до їхньої думки. Миру нам всім в нашій Україні, рясних Божих благословінь. Нехай Матінка Божа, Цариця свята, дарує вам многі і щасливі літа.
Перший вчитель – це справжній герой, ідеал для малюків. Саме такою ви були для нас, Валентина Федорівна. Ми пам'ятаємо, як боялися зробити помилку, відповісти на уроці, але ви завжди вірили в нас. Тихенько підказували, намагались допомогти. Дякуємо за вашу мудрість, підтримку, розуміння.
Мої любі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Зараз ви вже зовсім дорослі і попереду на вас чекають зміни. І сьогодні я хочу побажати вам веселого та яскравого свята. Залишайтеся завжди такими наполегливими, впевненими, відкритими та доброзичливими. Я вірю, що ви обов'язково досягнете великих висот. І сьогодні я хочу побажати вам здоров'я, щастя, впевненості, наснаги, натхнення, віри, кохання, мирного неба над головою, дружби, рясних Божих благословінь вам, мої випускники.
Дорога наша Наталія Степанівна, ви стали тим провідником у світі знань, який був необхідний кожному із нас. На порозі класу ми здавалися лише зграйкою переляканих пташок, з яких ви виростили чудових пташенят і впевнено відпустили у старшу школу.
Найближчою та найдорожчою людиною для нас завжди залишається наш класний керівник. Адже саме завдяки його старанням, вмінням, знанням і терпінню ми досягаємо значних результатів у навчанні, дорослішаємо, зростаємо і виходимо у самостійне життя.
Дорогі мої випускники, передзвін останнього дзвінка відкриває нову сторінку вашого життя, дорослого життя. Ще вчора вас називали «діти – наше майбутнє», а від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід власними силами і здібностями, будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави. Бажаю вам знайти власну життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. Щастя вам і удачі у добру путь!
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати Галині Миколаївні за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами. Ви були справді класною керівничкою.
Всі ці роки ми поряд з вами, дорогі вчителі, пройшли великий шлях, який привів нас в цей день. Хочемо подякувати вам за ваше нескінченне терпіння та мудрість, за вашу світлу віру в нас і за ваше чуйне ставлення до наших проблем. Будьте щасливі, і нехай у вашому житті завжди сяє сонце.
Сьогодні кажемо спасибо ми школі, нашим вчителям за те, що нас любили і вчили, ми безмежно вдячні вам.
Щиро дякуємо вам, наші рідненькі та любі батьки, за вашу працю, за турботу та недоспані ночі. Ось ми вже випускники і розуміємо, що всьому завдячуємо саме вам.
Ми дякуємо солдатам за спокій і ранок, за те, що ми вдома зустріли світанок.
Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя Доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.